Використовувати найкращі стандарти виробництва транспортних засобів – головне правило компанії Lexus. Не є винятком і наш сьогоднішній гість – новий RX 350. 98-й рік знаменував народження першого у світі кросовера класу люкс. Автомобіль, який не поступається комфортом седаном представницького класу і дозволяє бути вільним у виборі шляхового покриття. Lexus переконливо демонструє свої переваги. Однією з них є революційні розробки, котрі дозволили інженерам створити ідеальні умови для водія та пасажирів. Цілий ряд сенсорів стежить за інтенсивністю сонячного проміння, вологістю та якістю повітря, як в салоні, так і ззовні. В разі потреби система автоматично перейде на внутрішній повітрообмін. Високоякісний вугільний фільтруючий елемент очищує повітря від пилу. До речі, система кондиціонування проходила найсуворіші випробування у спеціальних лабораторіях, тому сумнівів у забезпеченні правильного мікроклімату немає жодних. Друге нововведення – комп'ютерна мишка інтегрована в салон автомобіля. Таке ми бачимо вперше. Ідея досить вдала, користуватись нею одне задоволення. Взагалі розповідати про новації можна довго. Та найбільше мені сподобалось те, що автомобіль блискавично реагує на бажання власника, не заставляючи довго чекати. Система доступу без ключа діє майже миттєво. Ось так найшвидше можна розпочати рух. Зупинятись зовсім не хочеться. З першим дотиком до керма розумієш, що тебе чекає гарна подорож. Але спочатку треба поглянути на ціну.
RX 350 в базовій комплектації вартуватиме не так вже й багато – всього 60 тисяч доларів. За 82 тисячі американських невмирущих одиниць отримаєте найвищу комплектацію з гібридною силовою установкою та пневмопідвіскою. Наш піддослідний – золота середина у ціновій категорії. Тим не менше, запакований він непогано. Електролюк, навігаційна система, камера заднього виду, декоративні дерев'яні вставки, пакет систем стабілізації автомобіля, круїз-контроль, інтелектуальний ключ, багатофункційне кермо та біксенонові фари. За декілька хвилин ми продовжимо знайомство з білосніжним кросовером під назвою RX 350. А я, як завжди, нагадую про наших партнерів. Це страхова компанія Брок Бізнес і генеральний партнер автоцентр RIK Авто. Мода на агресивність, як завжди, на першій позиції. Новий Lexus однозначно доросліший від попередника. Змужнівши, RX не став надто холодним, швидше по-військовому підтягнутим. Елегантний автомобіль з сильним характером саме такі подобаються жінкам. Він просто шикарний, з захватом сказала співачка Наталі, роздивляючись авто. Справді, новий кросовер очаровує якістю та вишуканими формами. Виробники компанії стверджують, що дерев'яні вставки – це не бутафорія, а справжнє дерево найвищого гатунку, до того ж відполіроване вручну. Дійсно, робота проведена професійно з величезним натхненням, і це стосується кожної деталі без винятку. RX 350 2010 модельного року має найкращі аеродинамічні властивості у своєму класі. Завдяки такій особливості непогана витрата палива. За містом всього 8,4 літри на 100 км. В межах населеного пункту споживання становитиме 14,3. І це при об'ємі двигуна 3,5 літра. Погодьтесь, непогано. Ну а зараз переходимо до фази активного тесту. Поведінка автомобіля нагадує передньопривідний. Задній вісь включається виключно за потреби. До речі, муфта блокується всього за 20 мілісекунд. Швидкодія просто вражаюча. В-подібна шістка розвиває потужність у 277 конячок, а обертовий момент становить 346 ньютон-метрів. Пришвидшення від 0 до сотні займе лише 8 секунд. Максималка аристократично налаштованого транспортного засобу дбайливо обмежена на позначці 200 км на годину. По всьому видно, що далі буде ще цікавіше. Недоліком минулого покоління були бокові крени. Для прихильників швидкісного проходження поворотів цей фактор працював не на користь. Та сьогодні маємо зовсім інший автомобіль.
Стабілізатор поперечної стійкості просто фантастичний. Це справжній подарунок для численних шанувальників бренду. Виробники приклали багато зусиль для покращення керованості. Модернізовано передню підвіску і повністю змінено задню. Двигун встановлено нижче, ніж у попередній версії. І все заради комфорту та безпеки.
Сучасна система стабілізації від Lexus холоднокровно виконує необхідні втручання. А автоматичне коригування керма допоможе не потрапити в халепу.
Розумна інтелектуальна система діє на випередження, тим самим забезпечуючи неперевершену стабільність. Шестиступенева інтелектуальна коробка автомат перемикається м'яко, роздумує тільки на початку руху. Далі все йде як по маслу. В режимі спорт двигун розкручується на максимум. 200 км на годину автомобіль досягає легко. Відчуття швидкості в салоні незначне. Таким чином підтверджується загальноприйнята думка, що швидкісний трек – це улюблена стихія нашого гостя. Захопившись, я не помітив, що почало вечоріти, але обов'язково треба спробувати новинку на бездоріжжі.
Кліренс розміром 180 мм не дозволяє ефективно використовувати весь потенціал, закладений виробником. Але на деякі перемоги RX таки здатен.
Потужності двигуна вистачає, так що особливої необхідності у зниженому ряді передач немає. В розпорядженні водія є вмикач блокування мостів, але на швидкості вище 40 км електроніка повертає стандартний режим.
Це програма «Швидкість», і ми продовжуємо нічний тест-драйв нового кросовера під назвою Lexus.
Передбачена можливість відключення систем стабілізації під час руху поганими дорогами. Загалом, як для паркетника, Lexus справляється непогано. Втім, RX – елітний автомобіль для активного відпочинку. Надмірна багнюка йому не личить згідно статусу. А ось нічний вояж вуличками Львова зовсім інша річ. Заокеанський лайнер преміум класу органічно вливається в романтичний дизайн старовинного міста. І цим все сказано.